Бундестаг має ухвалити рішення щодо пакету допомоги Києву на 3 мільярди євро. Адже Україні потрібен всеосяжний пакет фінансової підтримки. Про це заявила Анналена Бербок, міністр закордонних справ Німеччини. Раніше я нагадаю, що пакет допомоги блокував Олаф Шольц на тлі ситуації з німецьким бюджетом.
По-перше, ми маємо заново збудувати нашу німецьку підтримку України, до того ж негайно. Я звертаюсь до всіх демократичних партій, представлених у Бундестазі, звільнити заблоковані 3 мільярди євро допомоги.
Литва оголосила про продовження підтримки України в оборонній сфері, інвестувавши 20 мільйонів євро у розвиток української оборонної промисловості та ініціювала створення спільних виробничих потужностей для виробництва зброї. У Міноборони країни зазначили, що українська оборонна промисловість володіє великим потенціалом для того, щоб стати важливим гравцем на світовому ринку завдяки високому рівню досвіду та мотивації українських інженерів, а також рішучості та стратегічному мисленню осіб, що приймають рішення в цій галузі. Литва продовжить інвестувати в українську ОПК, закуповуючи в України для України. На це вже виділено 20 мільйонів євро, яка продовжуватиме, мається на увазі допомога, зростати.